Друзі, всім привіт! Я Макс і ви на каналі Рибалка в заливах Дніпра. Пройшло десь три тижні з попередньої риболовлі. Е, зараз дуже-дуже жарко. тридцять п'ять тридцять сім градусів. Але я зміг вибратися і хочу спробувати половити і взяти тактику попередньої риболовлі. Тобто в мене буде годування, годування буде двох точок. Одна для флета, це буде зернові, інша для е, класичного коропового монтажу, і будуть тигровий горіх та е, бойл варений та розчинний. Тільки закинув. Сьогодні палатку не вбрав, взяв е, зонт, бо дуже-дуже жарко навіть вночі. Друзі, по прикормки, по насадкам все те ж саме. Якщо воно працює, навіщо його міняти? Тому дивіться, зараз вже закинув і буду чекати першої покльовки. Все, друзі.
Так, є перша покльовка сьогодні. І це на класику. Це не сазан. І на десятий номер ананас. Рибка є. Не, не, не крупна, так. Невеличка рибка. Але це перша покльовка сьогодні. Ага. О, жаря. Близько бачиш лідер. <laughs> Що у нас? Лящик? Підлящ. О, друзі, бачите? Отакий гарний, але це перший. Дивіться який. Все, перекидуємо. Єс. Так, друзі, є покльовка на десяточку на флетик. І це на манго. десять міліметрів. Є спротив. Ух ти. Будемо сподіватися, що гарний лящ. Бо на сазана це точно не похоже. Ні. Щось таке бойке. <laughs> Гарний підлящ, просто бачите який. <laughs> Просто гарний кипіш. Отак. Все, друзі, відпускаємо та перекидаємо. Так, є покльовка на флетик. Таке важке. Не сазан. Можливо, гарний лящ вже. Так. Гарний лящ, гарний. Це вже більше кілограмчика. Ось такий. <laughs> Ой, друзі, дивіться. Ось такий кабан. Єс. Є покльовочка на флет. А такий невеличкий. Такий гарний. Так, є ще покльовка. О, ну це вже покрупніше. Такий. Фух, друзі, є паровоз. Є, це вже сазанчик. Угу, рибка є. Щось немає спротиву, але щось важке є. А, вже близько. Бачу вже рибку. Так, так, дуже маленький. Ось такий. Дуже-дуже маленький. Отак от. Бачите? Бачите? Все. Є, друзі, покльовочка на флетик. Важке. Ух ти. Ух ти, як б'є.
Ого. <laughs> А, друзі, це просто гарний лящ. Ага, такий. Yes. Так, друзі, є гарна покльовка на флет. Щось дуже важке. Або забагрів, або дійсно гарна рибка. Поки що не можу нічого сказати, бо дуже важко йде. Я фрикціон трохи попустив. Незрозуміло. Трохи легше. <laughs> Не можу зрозуміти, але щось важке. Ні, повів. Угу. Можливо, ще й сазанчик. Знов таки невеликий до кілограмчика. Да, бачу, вліво повів. Нічого. Да, вліво, так гарно ще. Треба сюди переходити, бо він вже, мабуть. Ого! Так це не маленький сазанчик, це гарний сазан. Але він забагрений. <laughs> Друзі, воно всплив. <laughs> Я бачу тільки плавник гарний. Ого! Ні, друзі, це не гарний, це дуже гарний сазан. Ого! А я взяв підсаку не для тієї риби. Ого! <laughs> Друзі, я сподіваюсь, ви бачите цю рибку. Це п'ятірка. Дивіться, який красень. Або навіть більше. <laughs> Як би не було.
Дивіться, який кабан. Все, на мат його. Так, друзі, ну що, треба зважити цього красавця. п'ять чотириста, це чотири дев'ятсот десь. Ой, який гарненький. Так, є покльовка знов. Це флет працює. О, це. О, це гарне вже. Це вже кілушний. Отак. Отакий. І на ананас клюнув, друзі. Все, перекидуємо. Так, друзі. Є паровозик. Знов такі малюки. Півтора кілограмчика. Немає гарної рибки. Да, такий. Бачите. Фу-фу-фу. Такі малюки. Так, є покльовочка на класичний короповий монтаж з П В А. Але це не сазан. А рибка є, але не те, що потрібно. Да, щось стукає. Але або маленький сазанчик знов, <clears throat> або підлящ гарний. Ні, підлящ. Звичайний підлящ. Ну такий, друзі. Отак от. Все перекидаємо. Так, є покльовка, опускається. Щось є невеличке. Гарний. Такий. До кілограмчика, бачите?
Отакий кабан. Yes. Щось похоже. Так, друзі, є покльовочка на флет. Не, не сазан. Ой, це гарно. Це вже такий. Це вже. Ой-ой-ой, це вже. Ух ти, який гарний. Дивіться. Ого. <laughs> Yes. Так, друзі, четверта година ранку. Є паровозик. Ага. Є рибка, друзі, є. Да, знову, як і попередній раз, вправо повів. Так що, друзі, треба вже заходити. Ага, от же. Вже близько. Нічого, гарна рибка, гарна. Отак. Є, є красунчик. Отакий, друзі. <laughs> Пішли на мат. Так, ну що, друзі, будемо зважувати цього красавця. Не сильно великий, але теж приємно. Так. три вісімсот. Значить, три триста.
Є. Так, ну що, друзі, давайте відпустимо малюка цього. Малюк. Yes! Так, друзі, ще одна покльовочка. Ну, бачите, це вже третій сазанчик, третя покльовка за ранок. От зараз скільки? Шоста година ранку, от перша була в чотири. За два, за дві години вже є третій, третя покльовка. Це бойл ракоподібний, десяточка попапчик. Зараз ми до нього підійдемо. Як гарно гуляє. А такий. А такий десь. Два з половиною кілограмчики десь. Все, на мат його. Так, ну що, зважимо і відпускаємо. Невеличкий, але для історії треба. Дивіться. два сімсот тридцять, два двісті. Yes. Так, і цього давайте відпустимо додому. Yes. Друзі, от і завершилась ця риболовля. Е, як завжди, мета досягнута. Були сазанчики, маленькі, був е, майже п'ять кілограмів один. Ви самі все побачите. Вже починається, я думаю, на наступному тижні я приїду. І я буду чекати вже. Буду тільки по трофею. Так що, друзі, дякую всім, хто дивився, всім миру, всім добра, пока.